Усім привіт! І сьогодні вийшов Development Preview номер 12 з фазмофобії. Нагадую, що хто не бачив новини, то оновлення велике Progression перенесли на 2 тижні, воно мало виходити тут в кінці липня, але розробники буквально там вчора, десь позавчора, сказали, що так і так, не встигаємо, зробимо через 2 тижні. І, мабуть, вирішили одразу нам кинути Development Preview, щоб якось відволікти нас від цих новин. Давайте дивитись. Значить, перший розділ – це досвід і гроші. Значення досвіду та грошей тепер пов'язані. Якщо ви заробляєте 100 доларів, ви також заробляєте 100 досвіду. Гарно і просто. Да, раніше було, зараз по-інакшому це працює. Ну, це насправді окей. Окей. Бо так ти розумієш, що якщо ти заробиш там, я не знаю, 500 баксів, то тобі дадуть 500 XP, і ти не будеш думати, ой, а скільки там буде. Можеш якось, знаєте, якось контролювати це все. Сума грошей і досвіду, які ви будете заробляти, різко зросла порівняно з теперішньою версією гри. Індивідуальні значення були змінені, наприклад, переміщення кістки з множника винагороди, щоб зробити ігровий процес більш корисним і заохотити гравців виконувати основні цілі. А зараз, типу, кістка знаходиться перед множником складності, і це значить, що якщо ви зберете кістку, ви отримаєте, ну, набагато більше грошей. І тому, ну, ми вже звикли, знаєте, що якщо ви граєте, то обов'язково кістку треба знайти. Тепер це буде так, знаєте, додаткова ціль, взагалі не основна. Гроші, гроші, гроші. Ух ти, ніфіга собі, дивіться, за правильно визначеного привида нам дають 100 баксів. За завдання по 25 баксів. Ідеальний бонус розслідування 185 баксів. Множник 3 – це рівень складності професіонал. Кістка 25, фото він не зробив, це CJ, розробник гри. І дейлі там щось, дейліки по 100, ну дейліки і так, там деякі по 100, деякі по 50. Ну, слухайте, 1205 доларів він отримав за професіонал, а зараз за професіонал дають десь 300, 400, десь так. Здається, 300. Ну, насправді, да, набагато більше дають грошей. Ну, в мене немає проблем з грошима, бо я граю часто досить. Через це грошей, ну, прям вдосталь. Але от на початку, знаєте, вони такі, ми вам заберемо всі рівні, заберемо всі гроші, але будемо давати більше. Насправді це прикольно, мабуть.
Буде відчуватись якась ось ця мотивація фармити гроші стане набагато легше. Якщо ви часто помираєте, то це, я думаю, взагалі буде не проблема. Плюс, я думаю, вони це зробили, бо додадуть багато нових предметів з цими підвищеннями, рівнями предметів. Ну, на це теж треба гроші давати. Ну, добре. Вирівнювання та престиж. Потрібний досвід для кожного рівня збільшується в міру того, як ви проходите рівень. І ця кількість зростає, чим ближче ви наближаєтесь до рівня 100-го. Наприклад, вам знадобиться 100 досвіду, щоб перейти з рівня 1 на другий, але понад 5000 досвіду, щоб перейти з рівня 99 на 100. Ну, нормально, так всюди працює, мені здається, це абсолютно окей. Коли ви нарешті досягнете рівня 100, вам буде запропоновано вибір. Продовжуйте грати, як ви... Продовжуйте грати надалі, коли ви перевищують 100 цього рівня, або в будь-який час ви можете вибрати престиж, скидання ваших грошей, рівня та спорядження на користь отримання додаткового слоту для спорядження, нового унікального значка та титулу для вашої ідентифікаційної картки та нової нашивки на руку вашого гравця. Ох, йо-майо, ох, йо-майо, так от як вони зроблять цей престиж. Скидання грошей добре, не проблема, рівня, а тобто нафармити високий рівень буде досить складно, як я розумію. Спорядження на користь отримання додаткового слоту для спорядження. Так я от не розумію, додатковий слот в руці, чи, скоріш за все, не в руці, а саме при виборі спорядження, знаєте, там знизу є типу слоти, щоб якби туди запхати все, що вам потрібно, наприклад. І декілька слотів, щоб одразу купити всі предмети, ці, які вам потрібні, або там менше предметів, коротше. Ну, це насправді, якщо це, то це не дуже важливо для мене. Але це, я думаю, що це цікаво, тому що зараз у грі немає такого, як такого розвитку, да? Тобто ти просто граєш на своє задоволення. А тут в тебе є вже якась ціль, в тебе є мотивація грати, щоб отримати 100-й рівень, а потім, ну, скинути і отримати якісь бонуси за те, що ти будеш заново все проходити. В цілому цікаво, напевно. Я намагатимусь перший час максимально все розблокувати, тому будемо пробувати, думаю. Витратні матеріали. У системі обладнання деякі предмети в магазині матимуть позначку «Витратні матеріали». Якщо один з цих предметів взагалі буде використаний під час контракту, його потрібно буде перекупити, коли ви повернетесь в лобі. Деякі оновлення для витратних матеріалів фактично усувають необхідність їх кожного разу докуповувати.
Я так розумію, що це більше стосується якогось, я не знаю, пахощів, пігулочок, розп'яття. Тобто те, що може використатись. Я не думаю, що, ну, фотокамеру я повинен буду. Хоча фотокамеру, мабуть, так, тому що там є 5 фоточок, і типу після цього вона непридатна. Але, наприклад, я не знаю, якийсь DOTS. Ну, подивимось. Але по факту, коли ви, ну, досягнете там третього рівня спорядження кожного, то я думаю, що такої необхідності вже не буде. Ну, це цікаво, це так більш реалістично, я б сказав, мабуть, даже. Подивимося, як це буде реалізовано. Так, а взагалі Development Preview в нас про сіль. <laughs> Не забуваємо, бачити, сіль. Так, деякі з вас, можливо, пам'ятають у нашому попередньому перегляді ультрафіолетовому, що ми конкретно згадували сіль, тому ми подумали, що настав час глибше завернутися в деякі деталі. <laughs> Завернутися. Нагадую, що з наступним оновленням Progression відбитки пальців, які зараз є у грі, також привид зможе залишати як відбитки ніг, і вони будуть рахуватися як доказ. Як відомо, з новими ультрафіолетовими змінами сіль стане помічником у зборі доказів. Якщо ваш привид відчуває себе недостатньо інтерактивним і просто не торкається дверей чи вікна, замість цього ви можете покласти трохи солі та збирати сліди. З покращенням обладнання сіль стає трохи кориснішою, ніж раніше. Рівень перший. Є сільничка <laughs> Ghost Hunting. Вона може розміщувати дві купи на каністру, і ви можете внести три каністри в кожен контракт. Сліди, створені шляхом входження в цю купу, діятимуть так само, як відбитки пальців цього привида, наприклад. Наприклад, Обаке може залишити менше слідів, ніж інші привиди. Обаке має можливість взагалі не залишити відбитків пальців зараз, або просто, ну, коротше, менше, да. Як я розумію по цьому відео, то це буде та сіль, яка в нас зараз, тільки тепер буде не дві купи солі, а три. Ой, не три купи солі, а дві купи солі. Ну добре, вони її дебафнули, занерфили, коротше. Добре, давайте дивитися тоді далі. Другий рівень — це дерев'яна ємність, наповнена спеціальною рожевою гімалайською сіллю, що? <laughs> З його більшою місткістю ви можете розмістити три купи вниз, але замість невеликої плями ви можете розмістити лінію солі. Ідеально для блокування дверей або коридорів. <laughs> Ви це бачите? Це просто китайська стіна з солі. Ну, цікаво.
Мабуть, цікаво, да, якщо привид вийде з кімнати, він 100% наступить на сіль. Зараз же, здається, немає завдання в контракті, що привид наступив на сіль. На жаль. Але це завжди фоточки, а це гроші. І в цілому тепер можна використовувати як доказ. Виглядає дуже комічно. <laughs> Третій рівень приносить багато іншого до столу. Скляна пляшка, наповнена спеціальною сумішю чорної солі, яка була освячена. <laughs> Боже мій, що це за сіль? Якщо привид ступить сюди під час свого пасивного стану, його буде відштовхнуто назад тим же шляхом, який він прийшов. Дозволяє ефективно зловити привида в його кімнаті, якщо ви правильно покладете сіль. Під час полювання привида, якщо привид проходить крізь цю спеціальну сіль, він значно сповільнюється на короткий час. Цей бідолашний Оні не має шансів, <laughs> може, ці коментарі. Коротше, дивіться, як я розумію, пасивний стан – це коли просто привид існує. І якщо вам потрібно його зачинити в кімнаті, наприклад, то ви можете просто біля виходу покласти цю сіль, або біля всіх виходів, і якби привид залишиться в кімнаті. Питання для чого, якщо там це, наприклад, банші якась. Або, ну, типу, я так розумію, що привид вас не лякав. Можливо, буде щось, що буде ще працювати з цією механікою. Або обкурити привида, наприклад, пахощами. Бо є таке завдання, да, просто задіяти пахощі біля привида. І ти його зачиняєш і пахощі використовуєш. Щодо полювання, ми бачимо тут, що він проходить через першу сіль, трошечки заповільнюється, через другу сіль ще трошечки заповільнюється. Я думаю, це буде корисно для людей, які тільки починають грати у фазму. Бо, наприклад, для мене швидкість приводу не є проблемою, як і для всіх, хто грає вже більш-менш довго. Тим паче, що це додає складнощі, щоб правильно визначити привида, бо я визначаю багато привидів чисто по швидкості. І, ну, з цим це дуже складно буде. До речі, пляшечка виглядає офігенно, чесно. Вона дуже естетична. Тут є ще якісь носки. Ага, максимальний рівень буде 999. Тобто, навіть якщо ви не хочете скидувати, щоб у вас був престиж, вам все одно, по факту, ну, доведеться це колись зробити, або ваш рівень просто не буде апатись. Цікаво, от якщо накупити, там, я не знаю, 300 досвіду, рівнів.
Можна одразу, типу, 3 престижа апнути? Чи як це працює просто? Чи це тільки на один раз? Ну, подивимось. Подивимось. На екран завантаження буде додано кнопку автоматичного поповнення, то вам не потрібно буде купувати речі вручну після кожного контракту. Добре, добре, в цілому добре. Мені це подобається, бо це, ну, як сказати, зайві дії. Слухайте, чесно хочу сказати, сіль поки що мій фаворит в новому, тому що що МП нам демонстрували, що DOTS, що термометр, вони, оці різні рівні, вони якось ніяк не впливають на твій геймплей. Вони впливають на ефективність, тобто там просто менше радіус чи більше радіус, да? А сіль, вона прям починає працювати зовсім по-іншому. До речі, як я розумію, з оцим третім рівнем солі можна спокійно, тобто привид наступає на сіль під час полювання. Це значить, що, ну, ви 100%, якщо вам треба, я не знаю, зняти відбитки, так розумію, вони теж будуть залишатися, одразу після полювання ви можете побігти з ультрафіолетом і подивитися, чи є відбитки. Це в цілому, до речі, прикольно, і саме заради цього, ну, скоріш за все, цю сіль будуть використовувати. Бо, ну, сповільнення — це просто, мабуть, якийсь приємний ефект для людей, які трошечки ще бояться швидкості привода. Що ж, будемо на цьому тоді завершувати, чекати наступних Development Preview, вони дуже цікаві, сподіваюсь, нам покажуть нове розп'яття дуже естетичне в лобі, і подивимося, що там все буде. Дякую всім за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.